Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, чим займаємося, молодий юначе?
Палю в грубці.
О, да ти моя скромність, палиш в грубці. На що палиш?
Щоб було тепло.
Щоб було тепло. А ну покажи, Михасику, як ти там кочегариш. Ого. Ого, як гарно, а потріскує як. А дивіться, чим палимо. То Михайлик. Михайлик, посміхнись, ти про свою посмішку, синку. А так гарно, так. <laughs> Так. Дивіться, що ми з Михайлом палимо, якими ломаками, цвяхами, якимись одвірками, ручками. Синочку, що там ще влазить? Ні, вистачає вже. О, ціла пічка і такий во ящичок ломак без, ну то що ломаки, то безголовля, во, порохно. Порохно. Але Михасик, о, дивіться, то все він. Сьогодні він, до речі, вперше розпалював, так, син?
Так.
Вперше розпалив, в нього сам, як то вийшло. Сам, я йому сьогодні не допомагав. Ну, такий гарний побожний хлопець. Дівчата, дивіться, бо то золото, не дитина, то золото, він же в грубці навіть вміє палити. Дивіться, якими ломаками. Безтолковими ломаками, порохно старе. Ну, то що йому 200 літ вже, воно вже, то все таке старе. Одним словом, щастя, добра, много літа. Хто там на Михайлика не підписався? Клацніть там йому підписку, лайка так.